Думають, бо грішник хвалиться похотями душі своєї і гнобитель ублажає себе. В гордині свій грішник не визнає Бога, каже, він не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно шляхи осквернюються, суди твої далеко для нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм, не похитнуся з роду в рід, не зазнаю лиха, уста повні прокльонів, підступу та лукавства, на язиці його мука та злоба, він сидить у засідці, накрив осель, щоб таємно вбити неповинного, очі підглядає за бідними, <clears throat> підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного хапає і тягне в сіті свої. Припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм, забув Бог, виданув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм, Бог не бачить, ти бачиш, бо ти сповна страждання та пригноблення, що відплатити рукою Твоєю, до тебе вдається бідний, і сироті будь захисником. Зломисел нечестиво і лукаво так шукати, і не знайти злодіянь його. Господь цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його. Господи, ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб очі неправедні Ісус сироті пригнобленому, щоб не лякали їх людина на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за увесь причет людей Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від нашестя чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене ж іменем Господнім, переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
До Богородиці запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаймо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас вирятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен на голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий, єси Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу повели Ісуса первосвященники, книжники і старійшини народу до Пилата і почали звинувачувати його, кажучи: ми знайшли цього, який розбещує народ наш і забороняє давати податок кесареві, і називаючи себе царем Христом. Пилат же запитав його: ти є цар юдейський? Він же сказав йому у відповідь: ти кажеш. Пилат сказав первосвященникам і народові: ніякої провини я не знаходжу в чоловікові цьому. Але вони наполягали, кажучи, що він розбещує народ, навчаючи по всій Юдеї, починаючи від Галілеї аж до цього місця. Пилат, почувши про Галілею, запитав, хіба він галилеянин? І, довідавшись, що він з області Іродової, послав його до Ірода, який всі дні теж був у Єрусалимі. Ірод же, побачивши Ісуса, дуже зрадів, бо давно вже хотів його бачити, тому що багато чув про нього і сподівався побачити від нього яке-небудь знамення, і ставив йому багато запитань, але він нічого не відповідав йому. Первосвященники ж і книжники стояли наполегливо звинувачували його. Але Ірод зі своїми воїнами, зневаживши його і познущавшись з нього, вдягнув його у світлий одяг і повернув його до Пилата. І стали від того дня Ірод і Пилат друзями, бо раніше мали ворожнечу між собою. Пилат же, скликавши первосвященників і начальників та народ, сказав їм: ви привели до мене чоловіка цього, який ніби розбещує народ, і ось я перед вами допитав і не знайшов чоловіка цього винним ні в чому з того, в чому ви звинувачуєте його. І Ірод теж, бо я послав його до нього, і нічого вартого смерти він не вчинив.
Отже, покаравши його, відпущу. А йому і треба було заради свята відпустити його одного в'язня. Але весь народ почав кричати: «Візьми цього, відпусти нам Варавву». А той, за який зчинений в місті бунт і вбивство, був посаджений до в'язниці. Пилат знову підвищував голос, бажаючи відпустити Ісуса, але вони кричали: «Розіпни, розіпни його!» Він втретє сказав їм: яке ж зло вчинив він? Я нічого вартого смерти не знайшов у ньому, отже, покаравши його, відпущу. Але вони продовжували з великим криком вимагати, що він був розп'ятий, і перемогли крики їхні і первосвященників, і Пилат присудив, що було за проханням їхнім, і відпустив їм ув'язненого за бунт і вбивство, якого вони просили. Ісуса ж віддав на їхню волю, і коли повели його, то, затримавши якогось Симона Киріянина, який йшов з поля, поклали на нього хрест, щоби ніс за Ісусом. І йшло за ним дуже багато народу і жінок, які плакали і ридали за ним. Ісус же, обернувшись до них, сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, але плачте за собою, за дітьми вашими. Бо ось надходять дні, коли скажуть: блажені неплідні, і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити горлам: горам упадіть на нас, і пагорбам покрийте нас. Бо коли із зеленим деревом таке роблять, то що буде з сухим? Вели і двох злочинців з ним, щоб убити. І коли прийшли на місце, що зветься Лобним, тут розп'яли його і злочинців, одного з правого, другого з лівого боку. Ісус же говорив: Отче, прости їм, бо не знають, що творять. Було ж близько години шостої, настала темрява по всій землі, аж до години дев'ятої. І сонце затьмарилось, і завіса в храмі роздерлася посередині. Скрикнувши голосом гучним, Ісус сказав: Отче, у твої руки віддаю дух мій, і, сказавши це, віддав дух. Сотник же, побачивши, що сталося, прославив Бога і сказав: воістину чоловік цей був праведний. І весь народ, який зійшовся на це видовище, побачив, що сталося, повертався, б'ючи себе в груди. Всі, хто знав його, і жінки, які прийшли з ним з Галілеї, стояли віддалік і дивились на це. І ось один чоловік на ім'я Йосип, був радником, чоловік багатий і праведний, який не брав участі у раді, і справді, і справі їхній, з Аримафеї, міста юдейського, який сам і сподівався царства Божого, прийшов до Пилата і просив тіло Ісусове, і, знявши його, обгорнув плащаницею, поклав його у гробі, висіченому в скелі, де ще ніхто ніколи не був покладений. День той був п'ятниця, і надходила субота.
Слідом же йшли жінки, які прийшли з Ісусом з Галілеї, і бачили гріб, як покладено було його тіло. Повернувшись, вони наготували пахощів та мир, і в суботу нічого не робили за заповіддю.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх Ти молишся благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній Твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом. Бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими. Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збави від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, сіни скипри Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна, і неупалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся всіх радости, радуйся вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господні, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь бо допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос молінь нас грішних і помилував усіх рабів людей України нашої в час тяжких іспитів, помилував рабів своїх воїнів, за здоров'я воїна Ігоря, за щасливе його дорогу і скоре повернення додому, за здоров'я Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матфія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Сергія, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зор'яна, Олександра, Аноша, Тараса, Романа, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега, Віталія, Володимира, Ростислава, Віталія, Івана, Віталія, Сергія і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби, душевної, тілесної, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідно визволяєш від насилля, рятуєш безпорадного всемилостиві рабів твоїх, воїнів Олега, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря, Богдана і всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають, безвісти пропавших, милостиво звільни, додому поверни, молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христе, Спасителю наш, щирим і журливим серцем до Тебе звертаємося, за тебе благаємо, заспокой душевні, тілесні страждання болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія, Тараса, рабів Божих, Михайла, Ярослава, Євстахія, Любові, Степана, Надії, архієпископа Павла, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, Оксани, Ольги, Марії, Івана, Галини, Оксани, Олександра, Оксани, Любові, Тетяни, Євстахія, зцілення Павла, як доньку Ірову з ложа недуги підійми, так підняв, так підійми і уздоров, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, воїна Ігоря за щасливу його дорогу, всіх, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними і ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог єси, ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Ще й ще з умиленням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожий народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, миру тверде, простяни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твої заступає у цьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожний народ наш і державу, прости їх провини, і день праведної плати Твоєї подає вінці нетління, бо Твоя і влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних і всіх святих помилує, спасе нас, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу і многая літа. Щастя дай, Боже, народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву. Нехай Господь приймає її як пахощі духовний під небесний свій жертовник, дарує нам мир, дарує нашим воїнам захист, мужність, терпеливість і повертає всіх до своїх домівок здоровими, з перемогою на славу Божу. Слава Ісусу Христу!
Слава!